Одним з основних прав людини є свобода особистості.
Свобода людини є однією з основних цінностей, проголошуваних не тільки міжнародними актами, але й національними законодавствами правових держав.
Але сьогодні, на жаль, міжнародне суспільство констатує факти порушення свободи особистості.
Як попередження цього явища у всьому світі прийнято саме у жовтні місяці інформувати населення про боротьбу з протидією торгівлі людьми.
Жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка дитина, незалежно від віку, статі, місця роботи, соціального статусу тощо.
Торгівля людьми – це форма сучасного рабства й порушення прав людей, яка не втрачає своєї актуальності й у двадцять першому столітті для жодної країни світу.
Торговці людьми часто застосовують насильство, як фізичне, так і психологічне, а також погрози застосувати це насильство.
Загальна декларація прав людини твердить: ніхто не повинен бути у підневільному стані, рабство і работоргівля забороняються в усіх видах.
Україна є однією з перших країн Європи, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році встановила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми.
За Кримінальним кодексом України торгівля дітьми карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років.
Не бійся!
Не мовчи!
Не будь байдужим.
Звертайся за допомогою.
Пам'ятай, кожен з нас – це особистість, яка варта поваги, свободи, варта бути вільною людиною.
Більше двохсот тридцяти тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Знайшов багатообіцяючу роботу за кордоном? Переконайся, чи все безпечно. Небезпеку видно не одразу.